Софіївський парк – один із найкращих пам'яток садово-паркового мистецтва, створений на рубежі 17-19 століття. Створена Софіївка в 1796 році всім відомим власником великих і прекрасних садиб графом Потоцьким на честь своєї красуні дружини Софії, грекині за походженням.
Парк був створений у майже безлісій місцевості, розчленованій річкою Кам'янкою, балками та ярами, які врізалися в гранітове підложжя, що часто виходило на поверхню. При створенні парку вдало використано рельєф, але без заздалегідь наміченого плану. У процесі завершення робіт на окремих ділянках були висаджені місцеві та екзотичні дерево-чагарникові рослини.
В екологію міста Умань та й всієї України входить Софіївський парк, де розташовано багато біологічної екосистеми.
Головна композиційна вісь парку проходить по річці Кам'янка, де споруджено ряд штучних басейнів та ставів. Верхній – понад 8 га, нижній – близько 1,5. Водоспади, один з них 14 метрів висотою. Шлюзи, каскади, підземну річку Ахеронт завдовжки 224 метри, водограї, найбільший до 20 метрів. Також у Софіївці є чимало алей і ландшафтних ділянок, таких як Елисеївські поля, Англійський парк, Мала Швейцарія. Парк прикрашено штучними скелями – Левадська, Тарпейська та інші, гори, Венери, Горішок, Страху і сумнівів, павільйонів, Флори і Рожевий. Завдяки компонуванню різних деревних порід, поєднанню їх з водоймами, скелями і архітектурними спорудами створено види і перспективи різних планів: Головна алея, Англійський парк, Єлисеївські поля.
У сучасному місті для гармонійного розвитку урбанізованих екосистем його мешканці насамперед мають подбати про його збереження та збільшення біологічного різноманіття, яке є основою функціонування природних екосистем на території міста.
Парк славиться навіть за межами країни своїми алеями, гротами, скарбничкою рідкісних дерев та інших рослин, чудовими скульптурами. Софіївка повна озерець, джерел, водопадів. У парку висаджено дерева місцевих порід та екзотичні рослини з усього світу: туя, серебриста тополя, осика, верба плакуча, липа, каштан, граб, бук, клен, ясен, сосна, кримський кедр, Модрина, ялина, тюльпанове дерево, монголія, шовковиця, дерева з Північної та Південної Америки, Далекого Сходу. Із кущів ялівець, ліщина, черемха, ожина, бузок, барбарис, тис ягідний, з Карпат. Трав'янисті рослини з найвіддаленіших куточків світу і квіти з Китаю, Японії, великі групи троянд, папороті, лишайники.
Виконуючи екологічні функції зелені як складової ландшафтної архітектури, покликані створювати природне пейзажне середовище. Об'єкти зеленого насадження повинні бути, а часто й є самостійними витворами садово-паркового мистецтва.